Що?
Хлопці повиймали дошки по одній і поскладали їх збоку. Тоді побачили, що дошки закривали глибокий підземний хід. «Зараз принесу ліхтарик», – сказав Джуліан. Приніс, увімкнув, і діти побачили темний хід, що вів униз під схилом пагорба, з одного боку якого були прорубані сходинки. Усі посідали і приголомшено дивилися вниз. Подумати тільки, що ми поставили наш фургон над входом до криївки чоловіків, вигукнув Дік. Не дивно, що вони розлютилися. Не дивно й те, що вони передумали і сказали нам, що ми можемо спуститися до озера і таборувати там, а не тут. Хай йому всячина, сказав Джуліан, дивлячись в отвір. Ось куди вони ходили. Куди ж цей хід веде? Вони пробули там дуже довго. Їм вистачило глузду покласти дошки на місце і прикрити вересом вхід, щоб його не знайшли, коли вони спустяться в долину. Понго раптом заманулося спуститися в яму. Він спустився вниз, намацуючи волохатими ступнями сходинки для ніг і всміхаючись дітям. І зник унизу. Ліхтар Джуліана не міг його знайти. «Агов, Понго, загубишся!» – з тривогою гукнув Ноббі. Але Понго щез. «Чорт забирай!» – лайнувся Ноббі. «Він блукатиме там під землею і не знайде дорогу назад. Доведеться піти по нього. Можна мені взяти твій ліхтарик, Джуліане? Я теж піду», – випростався Джуліан. Джорджо, принеси, будь ласка, свій ліхтарик.
Він поламаний, сказала Джорджа. Я впустила його вчора ввечері. І більше ні в кого ліхтариків немає. Дуже прикро, засмутився Джуліан. Я хочу, щоб ми пішли і роздивилися там, внизу. Але з одним ліхтариком іти не можна. Гаразд. Я тільки-но спущуся з Ноббі і заберу Понго. Швидко роздивлюсь навколо і повернуся. Може, побачу щось варте уваги. Ноббі спустився першим. Джуліан за ним. Решта стояли навколішках біля отвору, із заздрістю спостерігаючи за їхнім спуском. Незабаром хлопці зникли. «Понго!» – заволав Ноббі. «Понго! Йди до мене, кому кажу, ідіоте!» Понго зайшов не дуже далеко. Йому не дуже подобалася темрява внизу. І він підійшов до Ноббі, щойно помітив світло ліхтарика. Хлопці опинилися у вузькому проході, що розширювався заглибленням у пагорб. «Десь тут мають бути печери», – сказав Джуліан, посвітивши ліхтариком. «Ми знаємо, що з пагорба витікає багато джерел. Наважуся припустити, що протягом століть вода вимивала більш м'яку речовину і скрізь у пагорбі робила печери і тунелі. І десь у печері Лу й Ден ховають речі, про які не хочуть, щоб хтось знав. Це радше крадене». Хід завершувався маленькою печерою, з якої, здавалося, взагалі не було виходу. У ній не було нічого. Джуліан посвітив ліхтариком і вгору, і вниз по стінах. З одного боку побачив сходинки і простежив їх до отвору в даху, проточеного, мабуть, водою багато років тому. «Ось туди ми й підемо», – сказав він. «Уперед!»
Стривай! Зупинив його Ноббі. Світло ліхтарика надто потьмяніло. Ой, лишенько, це так! Стривожився Джуліан і сильно потрусив ліхтарик, щоб зробити світло яскравішим. Але батарейка майже розрядилася, і замість покращитися, світло стало ще слабшим, поки зовсім не перетворилося на ледь помітне жевріння. Ходімо, нам краще одразу повернутися, сказав Джуліан, трохи перелякавшись. Я не хочу бродити тут у непроглядному мороці. Це не іграшки. Ноббі міцно вхопив волохату лапу Понго і так само міцно ухопився за светр Джуліана. Він не хотів втрачати жодного з них. Світло у ліхтарі згасло. Тепер треба шукати дорогу назад у цілковитій темряві. Навпомацки Джуліан рушив ходом назад до отвору. Знайшов його і, торкаючись стіни, пішов далі. Це було не дуже приємне заняття. І Джуліан радів, що вони з Ноббі не пішли далеко. Жахливо було б, якби вони далеко занурилися і не змогли вийти з підземного ходу. Аж ось попереду посвітлішало, і хлопці здогадалися, що це денне світло біля входу. Вони радісно подибали на світло, підвели очі і побачили стурбовані обличчя друзів, які намагались їх розгледіти. Ми повернулися! Гукнув Джуліан, полізши нагору. Мій ліхтарик згас, і ми далеко не ходили. Але Понго з нами. Друзі допомогли їм вилізти з ями. Джуліан розповів їм про отвір у даху маленької печери.
Туди й ходили ці двоє, виснував він. А завтра, коли ми купимо в містечку ліхтарики, сірники і свічки, гуртом теж туди підемо. Ми маємо усе там ретельно обстежити. У нас, я так розумію, все-таки буде пригода, тихо сказала Енн. Боюся, що так, підтвердив Джуліан. Але ти можеш залишитися на фермі з пані Меккі, люба Енн. Ти зовсім не зобов'язана йти разом з нами. Та ні за що. Якщо ви вирушаєте у нову пригоду, то і я з вами, рішуче мовила Енн. Навіть не думайте спекатися мене. Гаразд, <laughs> погодився Джуліан. Підемо всі разом. Стає з біса дедалі цікавіше. Продовження буде.